Привіт! З вами Смак Життя! Сьогодні ми поділимось дуже простим рецептом бурякових котлет. Для цього нам знадобиться один буряк, одна невеличка цибулина, одна морква, один або два зубчики часнику, борошно вівсяне, сіль морська, чорний перець та висівки житні. Приготування розпочинаємо з того, що нарізаємо великими шматочками овочі. Починаємо з буряка. Ми нарізаємо овочі для того, щоб закинути їх у блендер та зробити однорідну масу. Моркву нарізаємо так само не дрібними шматочками, просто для того, щоб блендеру було простіше змолоти. Нарізаємо цибулю та додаємо у блендер. Якщо ви не хочете використовувати блендер або у вас його немає, ви можете використати звичайну терку та усі овочі, які ми зараз будемо блендерити, просто натерти на терці. Далі беремо часник. Тепер перемелюємо усі овочі. У нас вийшла ось така маса, однорідна. І тепер ми її викладаємо в зручну мисочку і будемо зараз замішувати наше тісто для котлет. Отож, ми до нашої овочевої маси додаємо борошно. Борошна можна брати на око. Візьмемо спочатку 2 ложки столові. У нас повинна вийти така досить густа консистенція, щоб можна було потім руками формувати котлетки. Також додаємо 1 столову ложку лимонного соку для смаку, теж приблизно. Солимо за смаком та перчимо. Усе добре перемішуємо до однорідної консистенції. За необхідності додаємо ще трішечки борошна. Борошно можна використовувати будь-яке, як пшеничне, так і рисове. Ми зараз використовуємо вівсяне борошно, але ви можете обрати за своїм смаком. В нашому магазині є дуже великий вибір. Тепер ми беремо широку зручну тарілку, висипаємо висівки на неї і починаємо формувати наші котлетки. Ось таким чином формуємо котлетки. Їх можна робити будь-якої форми, якої вам подобається, як ви привикли. Ми робимо ось такі.
Обмакуємо їх в паніровці з висівок. Висівки також можна взяти на будь-який смак. Ми зараз беремо житні висівки, ви можете взяти вівсяні або будь-які злакові. Також в якості паніровки можна використовувати борошно, теж будь-яке. Насправді це дуже простий рецепт, оскільки ми використовуємо просто декілька овочів, які завжди в кожного є вдома практично. Ви можете комбінувати сумісність інгредієнтів, можете використовувати більше моркви, наприклад, можна зробити морквяні котлети, також можна зробити бурякові без моркви, наприклад, додавати часник за своїм смаком, різні спеції, якщо ви любите. Тобто простір для фантазії є дуже великим, і які б інгредієнти ви не обрали, вони завжди вийдуть смачними. Отже, ми сформували наші котлетки, і тепер для того, щоб їх підсмажити, включаємо плиту та дуже добре розігріваємо сковорідку. І тепер приступаємо до смаження. І не забуваємо їх перевернути на іншу сторону, коли вони вже трішки підсмажились. Отже, наші котлети готові. Тепер ми їх викладаємо на тарілочку. Отже, ми можемо прикрасити наші котлетки нашою улюбленою зеленню, їсти їх з будь-яким гарніром, який ви любите, з салатом улюбленим, з будь-чим або просто так. Отож, бажаємо вам смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео та насолоджуйтесь смаком життя.